Прогноз погоди в Україні на два дні з тринадцятого по чотирнадцяте березня. Мене звати Українчик. тринадцятого числа майже по всій країні очікується дощова погода. Лише у семи областях синоптики прогнозують хмарну, але суху погоду. чотирнадцятого березня погодна ситуація кардинально зміниться. У більшості регіонів переважатиме сонячна погода. Місцями невеликі дощі очікуються тільки у восьми областях. Тепер про магнітні бурі. тринадцятого числа магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. чотирнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Цей рівень вважається вже доволі відчутним. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з тринадцятого по чотирнадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, тринадцяте березня. По всій країні очікується дощова погода, лише у семи областях синоптики прогнозують хмарну, але суху погоду. Північ на Чернігівщині, Сумщині і у Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім плюс шість. На Київщині і у Києві в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України хмарно з проясненнями і дощі, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс.
На Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, у нічний плюс дванадцять плюс десять. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний доволі сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічний плюс сім, плюс п'ять. У Рівненській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Закарпатті в денні години доби від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, у нічні плюс вісім, плюс шість. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і відчутний дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс десять, плюс вісім. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень від восьми до десяти градусів вище нуля, вночі плюс сім, плюс п'ять. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, у нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і сильний дощ, вітер південно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого числа магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень.
П'ятниця, чотирнадцяте березня, у більшості регіонів переважатиме сонячна погода, місцями невеликі дощі очікуються тільки у восьми областях. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Житомирській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Київщині і у Києві в денний час буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс десять, плюс вісім. У Київській, Житомирській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. На Сумщині місцями невеликий дощ, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від одинадцяти до восьми градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Львівщині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Івано-Франківській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, в темні плюс вісім, плюс шість градусів. У Чернівецькій області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Тернопільщині в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічний плюс вісім, плюс шість. На Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті і Івано-Франківщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями, але без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс дванадцять, плюс десять.
В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище нуля. На Харківщині і Луганщині місцями невеликий дощ, у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, у нічні плюс десять, плюс сім. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Лише на Полтавщині місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Цей рівень вважається вже доволі відчутним. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.